Всім привіт, друзі! З вами Олександр, канал Alex Drake. І сьогодні у нас ще одна серія по Athletics Mania. Як ви можете бачити на своїх екранах, я трішки прокачався, у нас уже вісімнадцятий рівень. Гра, яка потребує там кількох заходів в день, наприклад, по п'ять-десять хвилин. За тиждень цей ми, я трішки прокачався, зараз трішки ознайомився з грою, зараз вам розкажу, що тут є, як тут є. От внизу можете ви бачити таймер дві хвилини і п'ять секунд. Це таймер до турніру, про який ми зараз поговоримо, в якому візьмемо обов'язково участь. Але давайте спочатку проглянемо по грі. На сороковому рівні в мене відкриються легенди, не знаю поки що, що це таке. Тренування, це ви всі бачили, тут можливо ось, бачите, можна помножити, тобто одразу провести п'ять тренувань. Для цього потрібно вісімсот енергії, в нас зараз її не, не вистачає, це теж ми сьогодні зробимо. Е, акції різноманітні тут з'являються, як ви можете бачити, ось встановити гру на телефон, наприклад, і отримати сто кристалів. А на даний момент, може, ви можете бачити, що до початку турніру ось у нас залишилося одна хвилина до кваліфікації. Надіюсь, хоча б кваліфікацію ми зможемо пройти. Далі, галерея. Відкрилась у нас галерея. Що це таке? Тут потрібно збирати картини. Картини, ось, наприклад, в мене картина. Отакі частинки вам падають під час виступів і під час просто якихось акцій, подій в паках і так далі. Ось вони, в мене зараз їх немає. Мені залишилось, щоб зібрати першу картину, чотири бронзових і дві золотих. Два золотих пазла. І зберемо першу картину, за що ми отримуємо сто вісім, сто шістдесят павербустів. Ці павербусти — це як бустери, за які можна покращувати результати в тій чи іншій, в тому чи іншому змаганні. Магазин, де можна купляти форму. У мене ось четвертий рівень форми вже куплений, максимальний на мій левел поки що. Не, не покращував, тому що я думаю, вже покращувати буде максимальну, так? Яка тут є на двадцять п'ятий рівень, там на двадцять восьмий є. Добре, до цього ще дійдемо. Зараз у нас ось, у нас відкрилась кваліфікація. Зараз спробуємо хоча б її пройти. Беремо буст одразу. Ось ці бусти, бачите? У нас є такий буст. Давайте для кваліфікації. Чи ні? Давайте для кваліфікації використаємо звичайний, а той прибережемо для півфіналу і фіналу, тому що в нас він всього один.
That's a new personal best. Incredible performance.
Непогано, десять і десять.
Let's have a look at
десять і десять поки що це, як ви можете бачити. Хоча, ну як сказати, непогано. Це лише п'яте місце із шести, які зараз взяли участь. А всього кваліфікується, друзі, двадцять чотири з двадцяти дев'яти учасників. Ну, я думаю, ми все-таки кваліфікуємося, я на це надіюся дуже сильно. Три дискваліфікації вже ми бачимо ось. Ну, поганенько, поганенько ми пробігли. Надіюся, чого цього нам вистачить до кінця кваліфікації зараз. До кінця кваліфікації в нас ще три хвилини. Ці три хвилини ми зараз ще подивимося. Ну, турніри, ось, ви їх можете бачити. По два турніри в день. Ось денний ліміт безкоштовних турнірів два, а далі кожен турнір по дев'яносто дев'ять тисяч ось цих самосвітів, які в нас зверху, ось тут ви можете бачити, їх у нас сто шістдесят. Але я використовую просто два в день. В них можна отримати якісь непогані плюшки, якщо дібратися до фінала там і так далі. Поки що жодного турніра не виграв, скажу чесно. Е, дослідження. Так. Дивіться, покращити характеристики можна не тільки шляхом тренування, а й шляхом ось цих ось досліджень. Наприклад, у нас ось є готівка одинадцять тисяч. Ми беремо, купляємо на, на них чотири ось таких зелененьких штучки. І за ці штучки чотири можна покращувати. Ну, тут нам потрібно шість, давайте знайдемо, давайте знайдемо щось, що можна покращити за чотири. Ось, стрибок у довжину і потрійний стрибок. Ми вже їх відкрили, до речі, зараз про це теж поговоримо. Можна покращити на плюс два, через десять хвилин буде готово. До речі, про відкриті. У нас вже відкрито сто метрів, стрибки в довжину, метання спису, штовхання ядра, сто десять метрів з бар'єрами і потрійний стрибок. Як ви бачите, все підганяю під один рівень, щоб плюс-мінус були всі види на одному рівні. Далі на двадцятому рівні у нас відкриється метання диску. На двадцять третьому чотиристо метрівка, стрибки в висоту на двадцять шостому, на двадцять дев'ятому метання молоту, на тридцять другому стрибки з жердиною і поки що не введено в гру, Coming soon, скоро буде тисяча п'ятсот метрів. Також можна покращувати будівлю, бачите, вона дає ліміт, тобто у мене вже перешагнуло за сто показники, тому я вже поставив другий рівень до ста п'ятдесяти. Кожна з них стоїть непогано баксів.
Атрибути наші, ось ви зараз можете побачити. Це з врахуванням і тренувань, і бонусів, і екіпіровки з магазину. Про це розповів. Зараз йдемо далі. Ну, так, поки що ми сьомі. Ну, багато хто не бере участь, я бачу, в кваліфікації. Багато хто не бере участь. Тому я думаю, що все-таки ми пройдемо цю кваліфікацію, але, звісно ж, плюс три. Давайте все-таки так. Ось цей вже бонус будемо використовувати саме на півфінал, тому що потрібен результат значно краще. А ми давайте поки що дочекаємося все-таки. Зараз ось дванадцять секунд у нас залишилось. Поки що ми сьомі. Так, дев'ять дев'яносто. Нічого собі пробіг хтось. Дуже непогано, на дві десятки краще нас. Так, очікування наступного раунду тридцять секунд. Ви бачите, всього лише одинадцять учасників. Чомусь забили люди. Ну, до речі, дуже дивно. Дуже багато хто забив просто. Просто забив, подивіться на турнір. Можливо, зареєструвалися і кудись пішли, забули про його. Тому що зазвичай тут ти реєструєшся, і там уже через десять хвилин у тебе цей турнір. А цей турнір я зареєструватися зміг на нього за годину вже до нього. Тому, можливо, хтось просто забув, що він зареєструвався на цей турнір і кудись пішов. Тому у нас тільки дванадцять учасників. Тим краще, тим краще будуть призи в нас, тим далі ми зможемо пройти. Чекаємо дві хвилини двадцять секунд, а поки що йдемо далі. Що можна поговорити про стадіон? Тут ми можемо заробляти, скажімо так, призи. Ось теж можна для того, наприклад, у нас двадцять три старти зараз. Можна по одному їх використовувати, можна одразу п'ять, тобто плюс п'ять буде нагорода, можна десять, можна двадцять п'ять. Давайте поставимо, наприклад, десять, ось сто метрів. І не самі пробіжимо, а просимулюємо. Гранд прайзи, це все понятно, бонуси. Ось друге місце. Ми отримали струм, припаси. Це я зараз розповім, куди воно йде. Ось очки рейтинг, досвід і бабло. Бабло, яке ми... Ось воно.
Так. Куди йдуть припаси? У нас ось є подія, бачите, великий корабель. Вона йде уже майже місяць, на неї я не встиг, тому я особливо навіть не розбирався. Це, скажімо так, мега-івент. Ціла окрема гра. Тут я навіть не розбирався, друзі, тут скільки всього потрібно вникати. Я просто виконую ось ці завдання, за які нам дають там определенні плюшки, і все. А тут, друзі, тут потрібно щось будувати, ось щось, е- якісь акції, події, торговці, подивіться. Тобто тут дуже багато всього. І я так зрозумів, що ці події вони не повторюються, вони кожен раз різні. Подивимося, за чотири дні, ось за чотири дні у нас закінчиться ця подія. І ми подивимося, що буде наступне, і вже там будемо вникати, брати в цьому участь. Зараз у нас буде півфінал, а після півфінальної спроби ми продовжимо. десять секунд залишається. Ну, ніхто не взяв, так? Так, ну ніхто вже не взяв, тому що вже підготовка йде до півфіналу. Півфіналі у нас, до речі, все рівно двадцять чотири учасника, дивіться. Тобто, ну, от давайте подивимося. Оцей ось О А Е, японець і фін. Вони були в кваліфікації у нас? Так, але вони були дискваліфіковані, але все рівно вони пройшли, тому що... Ну, подивимося зараз, чи тут вони виступлять. Все. Концентрація.
That's a new personal best. Incredible performance. And here are the
десять нуль сім. Ну, все рівно не набагато краще. Ой, ви подивіться, і ми... Поганий результат. Ну, важко, важко стометрівку. Тут потрібен вчасний дуже старт. А в мене з цим є проблеми. Мені набагато простіше таке щось метання, чи... Ну, метання диску, метання спису. От, от там можна сто відсотків результат дати досить непогано. Метання ядра особливо. Так, ну, йде півфінал у нас. Чекаємо, на якому місці ми будемо. Хоча, ой-ой-ой-ой, дивіться вже. Я думаю, в топ вісім ми не потрапимо, на жаль, друзі. І ось який приз ми отримаємо. А за фінал ми отримали б набагато більше. Але всяке буває.
Далі, одна, ну, з таких цікавих фішок в цій грі — зірка дня. Це, так скажемо, днівний івент. Кожен день вас ділять на определенну лігу. Серед, ну ось в моїй лігі зараз тридцять учасників. Підбирається вона приблизно по вашому рівню, по вашому прогресу, так сказати, і так далі. Кожен день дається вам шість дисциплін, тобто ті, які у вас відкриті. Ви змагаєтеся, посідаєте якісь місця. Ось, наприклад, в стометрівці, ну не дуже сильно я люблю стометрівку, лише десяте місце я посів в цій лізі цього дня. Прыжки в довжину, не вийшов в мене прыжок, теж посів тільки десяте місце. Зате потрійний стрибок ось мені вдався, я посів перше місце дванадцять сорок один, шістсот п'ятнадцять очків я отримав, і по результату шести дисциплін на даний момент ніхто мене не обігнав. Подивіться, на першому місці я отримую я в кінці дня ось ці нагороди в десять вечора, якщо не помиляюся. І також є друга вкладка по цій же лізі, це атлет дня. Тут атлет дня — це активність, ваша активність за день. Скільки разів ви заходите, стільки проводите ось цих ось стартів, тренувань, ну, стартів тим більше. В основному стартів. Тобто теж за них отримуєте ось такі плюшки. Цікава річ. Кожен день цікава, кожен день непередбачувана, можна легко виграти, можна потрапити в такі суперники, що ти їх просто ні, ну, дуже сильні. Тому цікаво, тут дійсно цікаво. Кар'єра, я думаю, ми вже бачили, ми минулу, минулій серії, хто не бачив, подивіться, ми її оглядали. Я тут уже дійшов ось до тридцять п'ятого, залишився останній го-, останнє місце. Подивимось, дійду до кінця, потім розповім, що буде далі. Кому цікаво, можете самі зайти попроходити. Далі, що ми ще не оглянули, це клуб та чемпіонат. Чемпіонат. Що таке чемпіонат? Майже те саме, що стадіон. Ви теж отримуєте такі самі нагороди, але клубний чемпіонат. Він називається тому, що в ньому можна брати участь лише якщо ви виступаєте за клуб. Тут до всіх оцих ось нагород додається ще клубні, клубний рейтинг. Ось, наприклад, я зараз знаходжуся в клубі Ukraine Ottomans. В клубі, до речі, кожного дня, подивіться, ви можете забирати плюшки. Давайте їх всі заберемо. І також в клубі можна подивитися ось ці очки клубного чемпіонату.
На даний момент наш клуб в лізі любителів. І зараз ми підніма-, маємо піднятися, бачите, до закінчення цього раунду сорок п'ять хвилин. Ми маємо піднятися в лігу, ну я так розумію, Ліга любителів підрозділ один. Тобто ми вже піднімаємося в лігу професіоналів підрозділ вісім. Тобто кар'єрна лі-, кар'єрні сходи також і в цьому. Плюс за кожен, звісно ж, раунд даються плюшки на весь клуб. Заробляєте очки, отримуєте плюшки від клуба, отримуєте плюшки від ліги, розвиваєте свого спортсмена. Так, у нас пішла кваліфікація, так? На, підготовка до наступного раунду. До речі, ох, ви подивіться, ми на останньому місці. Ну, ми потрапляємо в фінал. Ми потрапляємо в фінал, але щоб здобути перемогу в фіналі, нам потрібно просто зараз, я не знаю, нам потрібно вдало стартувати, друзі. Іншого вип-, ну, от бачите, у нас дослідження пройшло. До речі, в, в грі є українська мова. Хто не знав, поміняти її можна ось тут, в налаштуваннях. Давайте, поки в нас, поки ми чекаємо, проведемо. Якраз у нас є п'ятсот, подивіться, п'ятсот енергії. І зараз ми проведемо, давайте, наприклад, ось штовхання ядра. Дуже мені подобається штовхання ядра. Також можна активувати тренувальний бонус, подивіться, плюс чотири, але так як у нас плюс п'ять зараз буде, то ну, він не активується просто. Тому давайте без нього проведемо це тренування. Ось такого плану штовхання ядра потрібно потрапити від сюди до сюди, дивіться. О, дев'яносто чотири рано відпустив кнопку. І бачите, лише потрібно зібрати все по сто відсотків, щоб отримати три, е, хороший результат. Три спроби. дев'яносто вісім. Так. Кут уже правильний, але сила. Сила поки що неправильна, але вже хороший результат. Ні, трошки не набрали сто відсотків скрізь, але непогано. Непогано. Отримали, бачите, ікс п'ятсот знову ж таки бонус.
Grand Prize, бачите, можна забрати. От якраз і гонки нам дали. Тут чекаєте, поки пройде якась рекламка. Ось просто її можна буде пропустити. І берете ще два собі. І ще плюси. Пішли. Так. Очікування наступного раунду. Тут можна зараз зробити отак. У нас ще є вісімдесят. Але бачите, у нас скрізь вже пішло по сто. У нас немає вісімдесят. На початку було по шістдесят. А чим більше рівень атрибуту, тим більше на нього потрібно енергії. Так, ну що ж, йде фінал, друзі, йде фінал. І перше місце отримає шість тисяч шістсот готівки, двісті опита, п'ятдесят очків престижу. Очки престижу, до речі, теж для клубного чемпіонату потрібні. Очки рейтингу плюс п'ятдесят і турнірні очки двадцять чотири. Це поки що я не зрозумів, на що це турнірні очки. Так, бачимо десять, десять, тринадцять. Ну, давайте.
That's a new personal best.
дев'ять дев'яносто чотири.
Incredible performance. And here are the five.
Друзі, дев'ять дев'яносто чотири. В нас, нам вдався хороший старт, але вже ми не на першому місці, бачите? Фабієн Корнус, Франції, дев'ять вісімдесят дев'ять. Це швидше світового рекорду, друзі. Да, до речі, я не сказав. Кожного турніру, коли ви вступаєте, є така фішка, як турнірний атрибут. Тобто на даний турнір атрибут був вісімсот. Бустом ми його покращили на триста, вісімсот, триста. У всіх, незалежно які ось тут у вас атрибути, у всіх на початку турніра, в цьому турнірі точніше, атрибути вісімсот. Всіх. Тобто тут залежить чисто від вашого скіла. Ну і від оцього буста. Бачите, можливо, оцей француз використовує максимальний буст золотий. В мене його немає, тому, тому вибачте. Ну що ж, поки що ми на другому місці, до речі. Можливо, в трійку потрапимо. До речі, я ще жодного разу не потрапляв в трійку. Це буде, <laughs> якщо це буде на відео, це буде щось. З вас лайк, підписка обов'язково. Так, е, ну що ще можна подивитися? Я майже все розповів, в принципі. Так, тут дос...
Ну, досягнення наші відкриваєте за... Тут це не так важливо. Ваш рейтинг, до речі, ось рейтинг, можна подивитися загальний по світу. двадцять тисяч у нас по країні. Ось по Україні я зараз триста сорок дев'ятий, але в мене дев'ятнадцятий рівень, подивіться тут. сто п'ятий плюс сорок перший через дефіс. Я ще не знаю, що це таке за дефіс. Потім колись узнаємо. Ну і наш клуб на дев'яносто сьомому рів-, місці в світі на даний сезон. В минулому сезоні ось написано. В минулому сезоні. Чи це в цьому? Ну. І по кожній дисципліні також можна подивитися, на якому ти місці. А ми в турнірі поки що до сих пір на другому місці, друзі. До сих пір на другому місці і тільки двоє. Джерард Барнас, якоби українець, ну подивіться. Ну, до речі, теж новачок, бачите? Теж новачок. Хто тут у нас досвідчений? Ну, теж новачок. Бенедетто теж новачок. Подивіться, багато новачків. Парко, новачок, до речі, це якийсь турнір новачків. Як так підібралося? Зазвичай тут підбирають дуже сильних суперників, і це новачок. Черіна, новачок. Подивіться, всі новачки. Фаб'єн Корну. Ну, теж мого рівня вісімнадцять, подивіться. Несподівано, зазвичай в цьому турнірі підбирають дуже сильних суперників. А тут прямо підібрало так непогано. Ну що ж, чекаємо, поки в нас закінчиться фінал. Чекаємо, поки закінчиться фінал, а поки що давайте використаємо тридцять три наших. Ось давайте пробіжимо сто метрівку, не використовуючи переваг. Це вже з нашим буде атрибутом. І на ікс двадцять п'ять. Зможемо виграти чи ні?
Let's turn up.
Ух, на тоненького. Давай, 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 давай.
That was a good run from our athlete. A podium is always a nice result.
Ні, лише третє місце.
And
Лише третє місце, там дуже все плотно. Ну, подивіться, непогано. Навіщо це для події оці, чесно, не розбирався, тому що там вона вже йде місяць і майже... Ну, я вже просто не встиг би там нічого зробити, тому навіть не вникав туди. Досвід, бабки, очки чемпіонату сто п'ятдесят, здається, так? Непогано, непогано. Так.
Можна забрати. Ось так. Ну що ж, підсумки, очікування нагород. Ми друге місце зайняли, друзі. Ми отримуємо шість тисяч доларів. Зараз через дві хвилини ми їх отримаємо. двісті очок опита, сорок п'ять престижу, сорок п'ять рейтингу і двадцять три турнірних очків. Класно, класно, я не очікував такого. Дійсно класно. Ну ось така гра, друзі. Не знаю, варто знімати, можливо... А, що ще не розповів, ось такий у нас був чемпіонат E A Sports. Трішки я в ньому взяв участь, але, скажімо так, я одразу не зрозумів, як тут потрібно прокачуватись. Е, зараз я вже вам не покажу, тому що воно закрите. Посів я тут приблизно тридцяте місце. Ось. Ну, а по рейтингу національному навіть сорок восьме, місце в лізі дванадцяте. Трішки отримав призів, але спочатку я не зрозумів, як прокачуватись. Потім пізніше вже до мене це дійшло, але було занадто пізно, на жаль, і я трішки запоров цей турнір. Спочатку, якби правильно все зробили, було б набагато краще. Якщо буде ще один такий турнір, я його покажу. Я так зрозумів, що це якісь події. Ось зараз він уже за двадцять годин закінчиться, хоча не знаю чому, він уже два дні назад, як не можна тут виступати. Це якісь тут нагородження проходять, чи... Я не розумію, що це. Можна навіть квитки ось до сих пір брати, а... Так, забрати нагороди. Дивіться, нам видали нагороди. Супер. Ну, ось така, друзі, гра. Не знаю, що ще казати. Пройду кар'єру, можливо, щось ще відкриється. Можливо, відкриємо легенд, там щось буде цікаве. То зніму ще відео по даній грі, а якщо ж ні, то будемо чекати якихось цікавих івентів, які можна буде розглянути і так далі. Обіцяв я сьогодні, точніше вчора, тому що це відео для вас вийде в п'ятницю. Assetto Corsa Competizione, але є в мене трішки проблеми з інтернетом, тому я думаю, Assetto Corsa буде на вихідних. Не переживайте, стрім обов'язково буде. З вас, друзі, велике прохання поставити лайк для підтримки мого каналу та україномовного ютубу загалом. Підписатися на мій канал, якщо вам подобається мій контент, поставити колокольчик. Всім дякую, слава Україні!